У чемпіонаті України першої ліги «Гірник-Спорт» розпочав матчі другого кола. У домашньому поєдинку 10-го туру у групі Б команда із Горішніх Плавнів зустрілася із київським «Лівим берегом». Столичний клуб є новачком першого дивізіону, але має амбіції та перебуває серед лідерів групи Б. Свій активний початок матчу гості започаткували моментом на шостій хвилині зустрічі, коли Максим Куліш перевірив пильність голкіпера «Гірника Спорт» Ярослава Проценка. У наступному моменті на 20-й хвилині кияни знову небезпечно атакували ворота гірників, але, на щастя для господарів поля, Олег Янковський не влучив у ворота. До перерви «Гірнику Спорт» не вдалося створити ніяких загроз біля воріт лівого берега. Втім, гості на заключній хвилині першого тайму втілили свою перевагу у гол після подвійного покарання для «Гірника Спорт», коли м'яч влучив у Євгенія Мороза. Арбітр Єгор Кевліч із Кропивницького зафіксував тут гру рукою і не тільки призначив пенальті, але й вилучив капітана гірників. Покарання вийшло дуже суворим. Капітан лівого берега Андрій Співаков реалізував пенальті і вивів свою команду вперед 1-0. Майже увесь другий тайм «Гірник-Спорт» грав у меншості.
Був план на гру, хлопці виконували те, що ми від них просили. Десь в кінці матчу, коли вже лівий берег взяв на ініціативу під свій контроль гру, і в нас, ну, був план, котрий ми повинні були виконувати на контратаках. І в кінці тайму вже, ні, зрозуміло, десь не вистачило уваги і допустили помилку.
Після перерви лівий берег вже не так гостро атакував і більше намагався зберегти мінімальну перевагу.
Вилучення нам допомогло, вилучення, пенальті, і так чуть ми заспокоїлись, але потім чуть не поплатилися. Так як багато команд, які тут могли і в нічю зіграти, і Інгулець перед нами грав, і другі команди. Так що 1-0 рахунок, він ще нічого гарантії ніякої не дає.
«Гірник-Спорт» гідно тримався у меншості, але невимушені втрати м'яча заважали створити більш-менш гострі атаки. Незважаючи на це, господарі поля не втрачали надій відігратися. На 70-й хвилині матчу Владислав Молько міг зрівняти рахунок, але його удар відбив голкіпер лівого берега Олександр Чернятинський. Наприкінці другого тайму гостра атака «Гірника Спорт» призвела до вилучення вже серед гравців лівого берега. Склади команд урівнялися, коли друге попередження заробив Олександр Дударенко. Призначений штрафний удар міг бути небезпечним, але гірникам не вдалося використати цей розіграш, аби зрівняти рахунок.
Важко, коли граєш у меншості. Був у нас один момент, який, ну, десь був рядом.
Можна було зрівняти. І на останні хвилини другого таймі, коли був штрафний удар. А коли в меншості, ну важко, важко, коли команда дуже хороша, дуже сильна, вона грає першим номером. Ну, нам було десь важко. Ну, вистачило десь хлопцям досвіду, щоб десь хитрішими бути на полі.
«Лівий берег» втримав переможний для себе рахунок, хоча гості так і не реалізували свою більшість. «Гірник-Спорт» активізувався у заключні хвилини матчу, але уникнути поразки команді Валерія Куценка так і не вдалося. Вдруге поспіль гірники програють через призначення пенальті та вкрай суворих покарань арбітрів.
Ну, не прикро, що знову суддівські рішення впливають на результат.
Важко, для цього є кому розбирати ці помилки. Завжди хочеться, щоб десь була і повага до нас. Тому що, ну да, тяжко, дві ігри подряд ми вдома граємо підряд, і такі помилки десь. Ну, саме головне, щоб, я ж кажу, що хлопці завжди к чомусь стремились, росли. І тоді в них все вийде.
Для «Гірника Спорт» це сьома поразка поспіль у чемпіонаті, а «Лівий берег» здобув першу виїзну перемогу у сезоні.
Граємо в футбол, нервовий футбол, по-різному футбол буває різний. А перша перемога на виїзді, вона завжди приємна. Ми почали друге коло, надіюсь, воно нам додасть впевненості, скажімо так. Але грати проти любого суперника, воно завжди важко.
Наступний матч «Гірник-Спорт» зіграє у суботу 7 жовтня. У 11-му турі гірники в гостях зустрінуться із ФСК «Маріуполь», який свої домашні матчі проводить у Борисполі.